Вітаю, друзі! Черговий скандал в Збройних силах України. З сьогоднішнього дня 47-му бригаду з інформаційного простору поступово витискатиме 211-та бригада. Добре відома всім в Україні інтернет-газета «Українська правда» зранку опублікувала резонансний матеріал, резонансну статтю, яка має наступну назву: «Інженерна сім'я, знущання над військовими, вимагання грошей, кумівство та інші секрети 211-ї понтонно-мостової бригади». Автор матеріалу Ангеліна Страшкулич, текстова версія посилена звуковим подкастом. І цей звуковий подкаст має не менш гучний заголовок: «Корупція, здирництво, катування військових». Ну, моє враження, що я хочу сказати на початку. Давно я не бачив таких матеріалів, давно українські засоби масової інформації не публікували нічого подібного. За скандальністю і резонансом ця стаття нічим не поступається документальному кіно, яке зараз знімає Валерій Маркус. Я вирішив відреагувати теж на цю статтю, тому що вона дуже органічна і поєднується з тими матеріалами, які зараз видає Валерій Маркус. Я не буду повторюватися і не буду обговорювати ту проблему, яку я вчора обговорював і дав там визначення, охарактеризувавши соціальні явища в Збройних силах України. Коротко, звичайно, я зараз тут перекажу, про що йдеться. Типові фотографії колгоспників в офіцерській формі. І фактично мова йде про цю понтонну мостову бригаду, з якої зробили колгосп. А іншого нічого не могли зробити люди з оцією рагуляцькою культурою. Все те саме, військовий підрозділ фактично ними сприймається як колгосп, вони себе відчувають в цьому колгоспі агрономами.
Вони вершать долями, розказують, кого вони відправлять там на м'ясо, хто не буде слухатися і так далі. Липові відрядження на передову, закривають якісь там наряди, премії незаконні. Насправді там люди щось будують не те, що потрібно, зовсім не на передовій, а комусь якісь там чи то маєтки, чи то ще щось. <clears throat> Типова картина загалом для колгоспу. І я вже казав в минулому відеоблозі, що це зіткнення двох культур, які несумісні. Не можна побудувати Збройні Сили України на радянській колгоспній культурі, яка злилася з українським регулятством. Це не є радянщина, це не є совковщина. Тут дуже такий масний елемент національної культури, тільки низької культури, яка шкодить і в агробізнесі, в агровиробництві, і тим більше вона не може бути взята за основу для офіцерської культури, для Збройних сил України. І я хочу зупинитися на кількох моментах. Я їх формалізував в 4 запитання. Я їх виписав, ці 4 запитання, тому що їх потрібно поставити і дати на них відповіді, оскільки дуже багато обурень. Севгіль Мусаєва написала, що такого вона ще не бачила. Тут фотографія, як нібито розіп'ятий, чи то там наркозалежний, чи то алкозалежний військовий відбуває покарання на хресті. Ну, <laughs> насправді, жахлива картина. На фоні цієї картини, на фоні цієї фотографії позує старший лейтенант чи там лейтенант, родич одного з там керівників цієї бригади. А для чогось фотографує, потім це з'являється в мережі, і це все дивляться і наші вороги, і наші союзники. Ну, звичайно, жахливе явище. Але обурюватись – це одне. Фактично ця стаття про зловживання алкоголем і наркотичними засобами в Збройних силах України і про такий собі алкогольний менеджмент. У нас люди цивільні взагалі, які не були і не знають, що таке військо, і не бували в закритих чоловічих колективах, не розуміють, що таке закритий чоловічий колектив і що таке чоловіки, які в них недоліки, і загалом, як це все існує, як це все їде. А це все їде в країна загалом, от багато що їде на чоловіках і на залежних від алкоголю чоловіках. Оце важливо розуміти. В цивільному житті це якось все не помічалося, ніби такого не було, такої проблеми і так далі. І от ніхто не хоче підняти ключове запитання. Я переходжу до своїх тез, які я хотів би обговорити, які у нас постійно уникають ці проблеми. Це дві взаємопов'язаних проблеми. Це алкоголь і наркотики. Я почну з алкоголю. От що робити з державним продажем алкоголю? Більше того, якщо я не помиляюся, можна вести ж мову про державну монополію на продаж алкоголю. Для власного вжитку можна там якийсь самогон, по-моєму, робити, але держава заробляє на алкоголь. І вважається це норма. А чому всі, хто прочитали оцю статтю, не поставили питання, а чому держава взагалі має виробництво алкоголю? Хто хоче, наприклад, збирати мухомори, щось з мухоморів, якусь юшку варити. Нема питань, йди в ліс, збирай мухомори і там бавиться цими мухоморами, якісь галюцинації отримає і так далі. Якщо людина хоче пити горілку, нехай варить вдома горілку і п'є. Чому держава експлуатує чоловіків, які не мають імунітету від алкоголю? У нас ніхто не веде про це мову. Справа в тому, що в чоловічій популяції, та й не тільки взагалі в людській популяції, людей, які мають природний імунітет від алкоголю і наркотиків, не так то вже і багато. Цього ніхто не досліджував, але я підозрюю, що менше половини людей мають такий імунітет. У цих людей високий рівень ендорфінів, різних медіаторів, які приносять задоволення. І цим людям не потрібно алкоголь і не потрібні наркотики. <coughs> Їх ще називають трудоголіками, вони отримують задоволення від праці, від того, що вони втомилися. Але цих людей меншість в популяції. І це треба розуміти. Є люди ідеї, які отримують задоволення від реалізації цієї ідеї, від впертості, від долання перешкод, від роботи з людьми, від переконання людей там, і такі от інші речі. Але цих же людей, повторюю, їх меншість. Держава робить і суспільство робить вигляд, що більшість людей, вони правильні і нормальні. Ні, неправильні, нормальні, мають схильність до алкоголю. І держава їх спаює і заробляє. А потім, коли стається форс-мажорні обставини, з'ясовується, що у нас чоловіки-алкоголіки і починають влаштовувати менеджмент алкоголізму.
Призначають штрафи 17-34 тисячі гривень. Якщо не хочеш платити штраф, плати керівнику, командиру підрозділу 5 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, щоб тебе не знімали оцю премію. А тому що вся це забезпечення фінансове військового, воно з премій складається чомусь. Не з стабільної зарплати. Зарплата там 3 тисячі гривень, кажуть у них, а все інше премії. І фактично в такий спосіб людина алкогольно залежна потрапляє в залежність до свого керівника. <clears throat> Вона може бути непоганим фахівцем, майстром і наводити всі ці понтонні і мостові переправи. Але от має такий недолік, і суспільство ж, в принципі, сприяло тому, щоб ця людина реалізувала себе в цих недоліках. Наступний момент – це наркотики. От всі ці українські правди, оці всі там Томаші Фіало і так далі, вони ж пропагують легалізацію легких наркотиків під ширмою медичної марихуани, медичної там коноплі, а фактично рекреаційно проштовхують. Питання, я вже його не раз обговорював в медичних блогах, питання не тільки в шкоді як алкоголю, так і наркотиків. Питання в тому, що особливо легалізація наркоти – це просування і популяризація філософії кайфу, філософії безвідповідальності. Особливо люди, які <coughs> вживають легкі наркотики, вони надзвичайно безвідповідальні. Я це кажу з повною відповідальністю після того, як у мене, ну фактично там в батальйоні, якому я служив, там половину людей, 50% людей, так чи інакше періодично вживали легкі наркотики. Гірших військових, ніж люди, які мають схильність до легких наркотиків, немає. Вони дуже безвідповідальні. Вони сповідують філософію задоволення, філософію кайфу. Вони не годяться для військової служби. І якщо в популяції поширювати це все, чим займається «Українська правда» регулярно, популяризацію канабісу, то ми не будемо мати військ. Оце важливий момент. Але про це ніхто нічого не хоче говорити. І останніх там два питання, які я для себе виокремив. От де мають бути пияки під час війни і люди, які там наркозалежні. Тому що всі хочуть там бачити в війську здорових, крепких, молодих хлопців. Спортивних. Ну, виходить, якщо ти хочеш якби від армії втікти, то тобі треба ставати наркоманом чи алкоголіком, ну і що з тебе взяти? Ну, моя точка зору, що в Збройних силах України є всі місце, і передусім алкоголікам і наркоманам також там є місце. Але вони потребують, по-перше, ну, <coughs> раз уже так стало, що вони у нас є, Вони потребують уваги і, ну, я знаю, там, перевиховання, адаптації до військових правил життя і так далі. На це потрібно витрачати ресурси людей і так далі. І ну, просто в іншому напрямку вже працювати. Не пропонувати їм державний алкоголь, а взагалі все робити, щоб ці люди вже відмовлялися від алкоголю, міняти образ життя. На це потрібно ресурси. То дуже класно влаштувалися. Спочатку експлуатуємо людські пороки, формуємо в людей алкоголізм, алкоголіків формуємо, а потім починаємо розказувати, що в армії не можна пити там і так далі. Дійсно, це правда, це категорично заборонено. До речі, в будь-якому війську завжди йде боротьба з пияками і з наркоманами. Це традиційна річ, тому що ці люди надзвичайну небезпеку представляють війську. Але з іншого боку, а чому люди, які з собою не могли справитись, <clears throat> не повинні теж ризикувати життям? Повинні, так, але держава повинна нести відповідальність за цих людей, їх перевиховувати, а не просто розкладати армію. Побори, які беруть з цих людей, це ж оці, що там зараз пишуть вони, здирництво і так далі. На це ж все дивляться всі інші, і це деморалізує військо. Ну і четверте у мене запитання, чи можна всіх цих людей <coughs> використовувати у схемах для збагачення та морального розкладу війська. Тому що фактично цих людей, в цьому тексті йдеться, що цих людей їх використовують у схемах для розкрадання бюджету. Тобто, як все відбувається? По-перше, ТЦК виконують план. Туди навозять з наливайок оцих всіх бухариків. Вони непридатні, тому що вони повинні пройти великий курс адаптації для того, щоб з них зробити якихось там військових, навіть умовно військових, там, інженерних військ. А ці люди, ну, непридатні. На них держава виділяє кошти, нехай навіть 30 тисяч гривень. Вони там, ну, якби, до цих 30 тисяч гривень ще треба дуже багато докласти, щоб їх допустити до цих 30 тисяч гривень. Держава нічого не робить, закриває ці гроші, люди там бухають, не виконують своїх службових завдань, і потім їх там нібито якби то штрафують, але не зовсім штрафують, а переполовинюють штрафи і кешом, значить, з бюджету видають оцим всім пастухам, ну, я прізвище просто кажу, цих всіх полковників, колгоспників в офіцерській формі і так далі. Тобто фактично йде розбазарювання, розкрадання бюджету, і ніякої функції військової ці люди не виконують.
Ось і вся ситуація. Але про це теж ніхто якби не піднімає питання. Що ми з цивільного життя формуємо культуру пияцтва, алкогольної залежності, філософія задоволення, філософія кайфу, розслабону і так далі. Все це треба, це вже в минулому. Ми повинні всі прийти в тонус і в ментальний, і в фізичний, і в етичний, і в ще в якийсь, і так далі. Тому, ну, так би я відреагував на публікацію в «Українській правді». На цьому закінчу цей огляд. Ще раз наголошу, що це органічне продовження, фактично закон, як це там, парних випадків. Коли одна інформація по 47-й бригаді змінюється 211-ю бригадою. На жаль, це все, звичайно, використовують наші вороги. Але іншого варіанту, ніж це робити публічним, просто не існує, інакше від цього вилікуватись неможливо. Я не буду там знову піднімати ці моменти, що насправді караються тільки ті, хто проводять розслідування, їх відправляють в піхоту. А всі оці от колгоспники з хальоними мордами тупими в офіцерській формі, вони йдуть на підвищення, отримують там якісь ордени, медалі, відзнаки, Зеленський там і так далі. Ну, традиційна для нас річ, коротше кажучи. Це говорить про те, що Зеленський, він ж такий самий, як і вони. Він ж не є представником білої кістки, як я казав. На цьому все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.